Шановні батьки, пропонуємо вам консультацію, як одягати дітей взимку. Свіже повітря дуже корисне для дітей будь-якого віку. Навіть у холодну пору року не варто відміняти прогулянки на вулиці через низьку температуру повітря. Головне знати, як правильно одягнути дитину, щоб вона не змерзла, і тоді будь-яка прогулянка буде в радість малюкові. Одягаючи дитину, радять дотримуватись правил багатошаровості. Краще надіти кілька шарів одягу різної товщини, ніж один, але товстий. Новонароджена дитина під час прогулянки постійно перебуває у візочку і майже не рухається, тому на таких діток потрібно надягати додатковий шар одягу. Тобто малюк має бути одягнений, як ви, і плюс, як мінімум, один додатковий шар. Дитина, яка вже ходить і активно рухається, повинна одягатися трохи інакше. Верхній одяг такої дитини повинен бути вільним, щоб не сковувати рухи. Крім того, потрібно подумати про тепле взуття, в якому малюк не буде мерзнути. Якщо на вулиці сильний мороз, подбайте про те, щоб у дитини була термобілизна, а верхній одяг був із достатнім рівнем утеплювача. Мамі на замітку. Помітили, що дитина спітніла або змерзла, терміново відправляйтеся додому. Коли на вулиці стоїть спекотна погода, не забудьте промокнути шию та спинку дитини. Якщо на вулиці дме вітер, немовля потрібно прикрити від нього. Ніяких переодягання на вулиці у прохолодну погоду. Не припускайте, щоб малюк змерз вдома. Якщо так сталося, надіньте щось тепленьке. Тільки натуральні тканини, ніякої синтетики. Не забувайте утеплювати коляску для прогулянки у мороз.